Друзі, на тринадцяте травня це в мене рекорд за всі роки, що в мене росте інжир. Рекорд, щоб я зірвав плодик. Зараз, от, власне, ось він у мене в руці. Ось тут він був. Просто дотронувся і він відпав. Якби таке неповноцінне відео, але менш з тим. Е, сорт Sigar е, дає два врожаї, але другий врожай в тому році в мене відпав. От. А перший врожай досить смачні, досить смачні ці бреби. І от, власне, зараз ми побачимо, що ж тут у мене таке в руках. І яке воно на смак, теж спробуємо. Ну що ж, важить тут особливо нічого. От, але ну, така от штукенція виросла. От зараз поділю на частинки, якраз гості приїхали. І ми зараз це з'їмо. Все, що залишилось від інжира. Тільки такий темно-синій колір на білій тканині. Швидко розібралися.